Вітаю всіх! Сьогодні ми розберемося, як перевірити квартиль журналу. Для цього нам треба перейти на сайт Scopus. Вводимо назву Scopus в пошуковій комірці і переходимо на сайт. Тут нам треба перейти за посиланням на комірку Looking for Free Journal. Переходимо, це наша база пошуку журналів. І тут ми можемо шукати за допомогою ISNN, назви і так далі. Ми обираємо саме ISNN, тому що це нам гарантує, що ми точно знайдемо журнал, який шукаємо. Бо якщо ми будемо вводити назву і допустимо якусь помилку, пошук просто не видасть результат або видасть декілька результатів, і вам прийдеться розбиратися, який саме ваш журнал. І так, сюди вводимо ISNN журналу, який я підібрала для вас, і нажимаємо Find Sources. Ось він, наш журнал. Нажимаємо на назву і переходимо в його особисту картку в базі даних Scopus. Гортаємо донизу, і ось тут CiteScore Rank. Тут розраховується квартиль і процентиль журналу. Майте на увазі, що журнал може публікувати широкий спектр направлень, наприклад, тут у нас Pain Medicine і Neurology, але журнал може публікувати ще, наприклад, гастроентерологію або ще щось, але тут в журналі виділені категорії тільки дві, тому що журнал публікує більшу кількість статей саме за цими категоріями, тобто це його основні дві категорії. І Scopus розраховує кількість статей, опублікованих за цими категоріями, і кількість цитувань, зроблених на ці статті. І так вираховується у нас процентиль. І так, ми бачимо, що навпроти Pain Medicine у нас 56 процентилів. Це значить, що другий квартиль за цією категорією. А ось за Neurology тут 41 процентиль, тобто тут вже третій квартиль. Це нормально. Один журнал може бути в трьох або навіть в усіх чотирьох категоріях. Тобто журнал може по якомусь напрямку індексуватися в першому квартилі, по другому напрямку в другому, по третьому в третьому і в четвертому. Чому так? Тому що журнал публікує, наприклад, основний його напрямок з Pain Medicine Він публікує більшу кількість статей і дуже багато його цитують саме ці статті, тому що там він популярний, да, з цього напрямку, і в нього процентиль вище, тому що цитувань більше. А, наприклад, з клінічної медицини публікує мало статей, і певна кількість науковців не знають, що вони публікують ці статті, просто їх не цитують. І тому четвертий квартиль. Це не значить, що журнал поганий, що він публікує неякісні роботи. Ні. Просто ось так працює розрахункова система Scopus. Так от, ви коли заходите на сайт журналу, ви можете зрозуміти, за яким квартилем він індексується. Тобто цей журнал у нас індексується в другому і в третьому квартилі. Під цим відео буде прописано, ще раз вам як нагадування, який у нас квартиль, скільки процентилів відповідає квартилю, щоб для вас була така шпаргалка. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, щоб мати нагадування про нові відео, які виходять, і про новини з приводу Scopus і Web of Science, і також новини про наші вебінари. І підписуйтесь на наш YouTube канал, ми будемо вам вдячні за вподобайки і за коментарі. Залиште, будь ласка, коментар, якщо ця інформація була корисна для вас. До нових зустрічей!